Дорогі брати і сестри, дорогі друзі, я вітаю вас з цим чудовим святом жнив. Слава Богу, слава Ісусу Христу, єдиному Богу слава. Дивовижна річ, да? Ми збираємось для того, щоб славити нашого Господа. І це він нам відкрито Духом Святим, тому що ми діти Його. А яка дитина, яка не славить свого батька? Да? І татові приємно, коли він чує, що дитина йому що? Вдячна. Що дитина йому вдячна. Тому я хочу задати питання, друзі. Чому ми збираємось на цьому місці? Цього дня. Чому? Тому що так потрібно, і тому що це так бажає наш Небесний Батько. Чим для нас є сьогодні це свято? Ми вже чули, для чого ми тут зібралися і що з вами святкуємо. Друзі, Бог каже своєму народу: дотримуйся всього, що я заповідую тобі. Для чого? І благо тобі буде, і будеш ти благословенним серед народів. Це просто чудово, дорогі брати і сестри.
Нам Біблія каже, Слово Боже, чи хочеш ти бути благословенним? Виконуй мої заповіді, виконуй мої постанови. Коли Господь каже нам, ми повинні це виконувати, щоб нам було добре. Бог промовляє до свого народу, до нас з вами також. Вихід ми читаємо 23 розділ, 16 вірш. Відзначатимеш і свято жнив. От чому ми сьогодні в цей день. Бо це Його Слово. Щоб ми бачили Його красу. Чию красу? Божу красу, який Він дивовижний. І в Слові ми читаємо, Мойсей пише: відзначатимеш і свято жнив перших плодів своєї праці з того, що ти посієш на своєму полі. І свято завершення зібрання плодів своєї праці зі свого поля наприкінці року. У синодальному перекладі так звучать слова. Я думаю, ми пам'ятаємо Ісход 23:16. «Наблюдай и праздник жатвы». Наблюдай, спостерігай українською мовою, дотримуйся, відзначай. Я навіть записав собі шануй.
Різні переклади. Вірш 19 каже нам в цьому розділі: «Найкраще приносьте в дім Господа». Друзі, для чого? Найкраще. Для того, щоб ми бачили, який великий, всемогутній, благий наш Небесний Батько. І ми бачимо сьогодні цю красу. Це не фарби, хтось розмалював. Це серце мого батька. Серце мого небесного батька. Коли він шанує, коли він поважає, коли він любить своє творіння, він проявляє турботу за нас з вами. І ми бачимо, що він дає все, що нам потрібно сьогодні. А чи шануємо Його ми? Чи дякуємо ми сьогодні? Це не тільки слова, не тільки наше слово, яке ми можемо прославити, воно і наше серце. Наше серце должно відповідати нашому Богові. Друзі, це для нашого нагадування, щоб наші серця були завжди вдячні Йому. Це свято ми ще називаємо з вами святом подяки. І ми зібралися з вами сьогодні, щоб бути вдячними нашому Богу. Я не кажу, що ми не вдячні. Кожного ранку, коли я молюсь, я благословляю Бога. Я дякую Йому, що Він мій спас. Що Він турбується за мене кожного дня, кожну хвилину. І я бачу це в своєму житті. І тому я на цьому місці прославляю Його ім'я і кажу, який ти дивовижний Господь в моєму житті. В Біблії ми читаємо та бачимо, який дивовижний наш Бог. Еклесіаст, книга Еклезіаста, розділ 3, вірш з 11 по 14. Усе він учинив свого часу чудово, каже Слово, і навіть прагнення вічності вклав у їхнє серце. Однак людина не здатна зрозуміти діло, яке Бог звершив для неї від початку й до кінця.
І каже Еклесіаст: і я зрозумів, що для людей немає нічого кращого, як лише радіти і поки вони живуть, робити добро. Це також є Божим даром, що людина може їсти, пити і отримувати задоволення від своєї праці. Я зрозумів, усе, що робить Бог, воно залишається повік. Цей текст каже нам, за що я должен бути вдячний моєму Богові. І перше, друзі, за те, що Бог творець. Сьогодні вже був спів. Сьогодні ми вже чули, що Бог творець. Він великий архітектор. Він створив небо і землю. В книгі пророка Ісаї, розділ 45, 18 віршом ми читаємо: «Бо так промовляє Господь». І далі ми читаємо, пророк каже: Творець неба, Він той Бог, що землю сформував та її вчинив і міцно поставив її, не як порожнечу її створив, на проживання на ній Він її сформував. Я Господь, і нема більш іншого Бога. Дивовижні слова. Як влучно вони кажуть про нашого Господа, який Він є. Це Його правиця зробила таку красу. Це не ми з вами. Це Його бажання показати свою величність, який Він чудовий. Ми повсякчас дивуємось, як досконало все зроблено в цьому світі. У спогляданні природи, у її закономірностях та гармонії ми пізнаємо премудрість Творця та красоту Його задуму. Все створіння прославляє Бога. Усе створіння прославляє Бога, Його велич, Його славу, Його мудрість. Ми читаємо Псалом 18, 19, другий вірш. «Небеса оповідають славу Божу, і діло рук Його проголошують твердь небесна». Псалом 8, другий вірш. «Господи Боже наш, яке придивне Твоє ім'я по всій землі.
Друзі, наш Бог – Творець Всесвіту. Він володар всього. Перш ніж, каже Псалом 89, другий вірш, перш ніж народжені гори, і поки ти витворив землю та світ, то від віку і до віку ти Бог. Твої, Господи, велич і міць. Ми читаємо Перший Хронік, 29 розділ з 11 вірша. Твої, Господи, велич і міць, пишність, перемога і слава, адже в небесах і на землі все Твоє. Твоє, Господи, царство, Ти над усім піднесений, як глава. Від Тебе багатство і слава, Ти володар усього. В руках Твоїх сила і влада піднести і зміцнити все. Друзі, Він також наш Творець з вами, наш Господь. І в Ісаї ми читаємо в 45 розділі з 12 вірша. «Я створив землю і людину на ній. Я своєю рукою непохитно встановив небо. Я дав наказ усім зіркам». 64 розділ пророка Ісая, 7 вірш. І тепер, Господи, Ти наш Батько, Ти наш Отець, а ми всі глина, діло Твоїх рук. Наш Бог, Творець, створив нас для того, щоб ми пізнали Його, який Він дивовижний. Він нас створив, щоб ми побачили, який Він є. А ми знаємо, що Бог є любов. Коли ми слухаємо, приймаємо Бога Творця, який до нас говорить через створений світ та через своє Слово, ми пізнаємо Його та мету нашого життя і існування. Чим більше ми перебуваємо в Його Слові, чим більше ми бачимо природну красу, ми розуміємо, який наш Небесний Батько. Друге, друзі, за що ми повинні дякувати нашому Богові? Як ми прочитали з вами у Еклезіаста, що Бог вклав в наші серця, друзі, Бог вклав в наші серця, знаєте що? Прагнення. Прагнення вічності. Друзі, людина не може існувати сама по собі. У неї повинна бути мета в житті, сенс життя.
Бог бажає повернути нас до Єдемського саду. Де людина, друзі, де людина відчувала себе у безпеці і достатку в присутності Бога. Він заклав в нас це прагнення та бажання миру та спокою. Він бажав цього, бо бачив, що без нього ми загинемо в цьому гріховному світі, світі гріха та відчаю. Саме в Господі людина знаходить справжнє, ми вже чули сьогодні, щастя та мир і спокій. Псалом 41, 2, 3 вірш. Як олень прагне до джерела води, так душа моя прагне до Тебе, Боже. Моя душа спрагнена живого Бога, коли прийду і з'явлюсь перед обличчям Бога. Псалмопевець також каже, тільки в Богові спокій душі моєї, тільки від Нього спасіння моє. Псалом 61, 2 вірш. Каже Господь Матфія, 11 розділ, 28 віршом, «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас». Це просто чудово. Друже, прийди до нього сьогодні. Хочеш мати мир та спокій? Це у ньому, у нашому Господу. Бо Він є батько всього. Він є батько любві і всякого милосердя. Він творець Всесвіту. Він наш з тобою Бог. В чому щастя, друзі? В чому щастя – це сенс життя? Істинне щастя – розуміти і відчувати, що Бог завжди поруч. В цьому щастя. Я кажу про себе. Я кажу про нас з вами. Коли Бог поруч, ми блаженні. Я щаслива людина. Ми знаходимося в щасті, в мирі, в спокої. Друзі, і третє, за що я повинен дякувати моєму Богові? За те, що Він турбується за мене. Це дивовижно.
Він турбується за мене. В ньому джерело щастя та радості. В ньому, в Богі, джерело, Богові джерело щастя та радості. Еклезіаст каже, і я зрозумів, що для людей нема нічого кращого, як радіти, і поки вони живуть, робити добро. Ми сьогодні можемо сказати, а як Бог турбується про мене? І ми бачимо це, друзі. Це не можна сховати. Хто в дусі, тот бачить Бога кожен день. Я такі псаломи з вами співаю. Бачу Бога кожен день. Як Бог турбується за мене сьогодні? По-перше, завдяки Богові ми живемо, рухаємось і існуємо. Давши нам життя, Він уже виявив свою турботу про мене, за нас з вами. В ньому ми живемо, рухаємось і існуємо. Друге, Він дає нам те, що потрібно для життя. Ми сьогодні вже звершували з вами молитву за хліб, за воду та за Слово Божє. Це для нашої душі. Коли в серці мир і спокій, тоді і радість є. Тоді ми щасливі з вами, дорогі брати і сестри. Він дає нам те, що потрібно для життя. У Біблії ми читаємо, в Слові Божому, траву для худоби вирощує та зелену для праці людини, щоб хліб добувати з землі. Псалом 104, 14 вірш. Але наш Творець забезпечує нас не лише речами першої необхідності. Він щедро дає нам дощ, і ми читаємо це Дії 14:17. Він щедро дає із неба дощі та врожайні часи, та наповнює їжею й радощами серця наші. Апостол Павел пише свій лист до Тимофея, перший лист до Тимофея, до свого учня, 6:6 ми читаємо. Великий же зиск то благочестя і задоволення. Щаслива і задоволена не та людина, яка має багато.
А та, яка задоволена тим, що має. Це велике надбання і благословення. Тільки така людина, друзі, може перебувати в радості та бути щасливою. Перший лист до Солунян 5:16 записано: завжди радійте. І одразу питання до нас: як можу я радіти, коли таке відбувається в Україні, в нашій країні? Війна, відчай, смерть. Коли пророк Авакум побачив від Бога, які будуть жахливі випробування для його народу, він сказав, ми читаємо Авакума 3, 18, 19. А я веселитимуся в Господі. Коли обставини, я дивлюсь на Господа, тому що Він моя сила, Він моя міць. Я не розумію, як я можу вийти з цього стану. Но я дивлюсь на свого Бога, на свого Спасителя, та каже Авакум, а я веселитимусь в Господі, радітиму в Бозі моєму Спасителеві. Господь Бог моя сила, і Він поставить мої ноги на звершення. Дійсно, друзі, наш Господь – то наше спасіння. І тільки в ньому наше щастя та радість. Чому? Тому що Господь, Бог, моя сила. Ми читаємо у посланні до Євреїв 13:15. Отже, через Нього, Ісуса Христа, завжди приносьте жертву хвали Богові, тобто плід уст, що прославляють Його ім'я. Слово Боже сьогодні заохочує нас з вами. За все, за все дякуйте. За все дякуйте, каже нам Слово Боже. Чому? Тому що воля Божя в цьому, Його творіння славить Творця. За що? За те, що Він чудовий і дивовижний в нашому житті і всесвіті. Бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо нас. Тому, любі друзі, брати та сестри, нехай Господь благословить нас бути вдячними Йому за все, що Він робить для нас, щоб ми перебували з вами в радості і були з вами якими людьми? Щасливими. Нехай Господь благословить нас в цьому. Амінь. Давайте помолимось.
Я вдячний Тобі за цей день, Господь, за те, що я можу прийти на це місце і прославити Твоє ім'я. Бо Ти достоїн хвали, мій Небесний Батько, Господи, за те, що Ти постійно проявляєш турботу, Господи, за мене. Я відчуваю це, Господи, я дякую, що Ти поруч з нами, Господи, що Ти не залишив нас, не залишив Україну, Господи. Ми бачимо, яка Твоя правиця, Господи, допомагає нам. І ми молимось Тобі, Господи, благослови нас. Пробач, Господи, нас, коли ми буваємо невдячні Тобі. А Ти кажеш, будьте вдячні за все, Боже, даруй, щоб наші серця були постійно вдячні за все, що Ти робиш для нас. За добре, Господь, і за недобре, Господи. Бо Ти випробовуєш нас, Господи. Ти желаєш, щоб ми славили Тебе кожного часу. Боже, благослови, щоб наші серця, Господи, були відчинені перед Тобою. Вдячний той, хто має чисте серце. А тільки чисте серцем Бога побачить. Я славлю Тебе, Господь, що ми можемо сьогодні в цьому дні, Господь, прославити Твоє святе ім'я і подякувати Тобі за все. Наш Небесний Батько, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.